Добрий день всім. Завтра 18 число, вступає в дію закон про мобілізацію в цікавій редакції. Основна мета не стільки залучити українців до мобілізації, скільки витягнути закордонних українців, бо їх 6 мільйонів. Правда, це і з сім'ями, з родичами, з жінками, дітьми, але ж яка кількість неоприходованих людей? Думки щодо цього. Мобілізація українців за кордоном має бути заохочувальна: фінансове, майнове, земельне стимулювання, <clears throat> пожиттєва пенсія для сім'ї та добровільна. Відкривайте центри в Варшаві, в Берліні, в Празі, в Стокгольмі, в Мадриді, в Римі. Запрошуйте українців. Можливо, не тільки українці підуть. Хто такі закордонні українці? Це не єдина суцільна маса. Є, наприклад, мігранти, які живуть вже багато років, по суті, вони емігрували, залишаючи паспорт громадянина України, але вони фактично не є українськими громадянами, вони себе вважають жителями Праги чи жителями Неаполя. Друга гілка – це переселенці. Вони мають право на проживання. Вони переселились в ті країни, тому що там є певні умови, чи є певна професія, як робота по цій професії, чи ще що-небудь подібне. Є заробітчани, сама велика категорія. Це багаторічні мігранти, які їдуть працювати, утримувати в Україні часто свою родину, тому що Україна не дала можливість і не дає по сьогодні можливість вижити. Ще одна група – це біженці, особливо після всіх відомих печальних подій, катастрофічних подій, війни, відкритої прямої війни Росії. Часто вони самостійні, вони виїхали без допомоги своєї держави. Вони біженці особисті, індивідуальні. Держава їх не врятувала і не допомогла.
Є ще одна група — втікачі від мобілізації. Але чи треба таких? Це люди, які не хочуть йти воювати. Якщо ви їх туди потягнете, то невідомо, чи вони не розвернуться в другу сторону або втічуть. І дай Боже, щоб тільки в сторону, а не на бік ворога. Більшість закордонних українців перетнули кордон законно, в них є штамп в паспорті, претензії до них які можуть бути? Мало того, більшість з них легалізовані в країні перебування. Які претензії до людей, яких країна, Німеччина чи Фінляндія, визнала в праві перебувати на їхній території? Чи Україна має право вказувати вже на громадянство Німеччини чи на жителів Великої Британії? Якщо хтось і винен, то винен той, хто їх випустив. Розберіться з корупцією, особливо на кордонах і не тільки. Хто дозволив людям виїхати? От той хай йде і відповідає за всіх. Тепер щодо мобілізації як явища. Ну, по-перше, хто мобілізує? Уряд, Міністерство оборони, війська, військкомати, яких невідомо для чого, невідомо хто ліквідував, чи закрив, чи приватизував, чи що з ними зробили. ТЦК, які невідомо що, де і звідки. Хто мобілізує? Хто відповідальний за цей процес? Уряд? Мовчу. Є ще одне питання. Як щодо тих, кого військкомати мали, ну, халтурно віднеслись до своїх обов'язків, мали зняти з обліку по досягненню певного віку, в середньому це 40-45 років. Це не полковник в відставці чи в запасі, чи на пенсії. Це рядовий єфрейтор, сержант, який вже давним-давно забув, як це служити. Таких людей мали списати ще починаючи 12, 13, 14 років. Ну, військкомати чомусь забули. То, може, вони не виконали свої обов'язки, що не зняли з обліку таких людей, яких по закону треба було зняти з обліку. А тепер цих же ж людей ловлять по вулицях.
До речі, ті, хто служив при СРСР, взагалі не бажано мобілізовувати. Та й військовий квиток в них неіснуючої держави, спадкоємцем якої, до речі, себе вважає ворог Російська Федерація. Чи варто таких людей призивати з військовими квитками Радянського Союзу, з досвідом подавлення угорського повстання, Пражської весни, перебування в Польщі пресінгу? Я мовчу про тих, хто має військовий досвід, бойовий досвід, і які мають бажання допомогти країні. А той, в кого максимальний досвід був нарізання хліба і роздача масла, для армії, напевно, не потрібен. Це буде баласт. Тепер щодо обліку. За облік в організаціях, підприємствах, фірмах відповідають кадрові служби, кадровики. Претензії щодо обліку до кадрових служб. Вони ведуть цей облік. От вони хай і ставлять на облік, оновлюють дані. Чому людина має бігати і відмічатись, ніби вона нещодавно вийшла з тюрми? Людина може навіть не знати, людина може проживати в селі. А ті, хто за кордоном працюють, ще й гіршій ситуації. Вони часто працюють, навіть не знаючи, не бачучи, що робиться в Україні. Тому що йдуть на роботу в третій ночі, а повертаються, дай Боже, в 11-й, 23:00, тобто. І ще одне. Чому закон має зворотню дію? Люди виїхали давно. Закон прийнятий тепер, але його дія чомусь розповсюджується на події до самого закону. Тобто спочатку зібрали урожай, а потім нагадались, треба посіяти зерно. Що за порушення логіки? Тепер щодо ухилянтів. Хто такі ухилянти? Це ті, хто ухиляються від обраної професії і взятих на себе обов'язків. Це ті, хто мав і має охороняти державу, правопорядок, рятувальники різних типів і штибів, ті, які мають спеціальну військову чи хоча б підготовку щодо носіння і володіння зброєю.
А найперше це військові та інші їм подібні 40-45-річні пенсіонери, яким держава платила зарплати, платить зараз пенсію за те, що вони мали охороняти цю державу, а не слюсарі, вантажники і хлібороби, які швидше всього ще й, можливо, і не служили. Окремо слід звернути увагу на тих, кому зараз 55-59 років. Навіть серед заробітчан часто це спрацьовані, травмовані і виснажені люди. Користі мало. А шкода і непотрібність в ситуації війни явна. Та й вчити таких проблематично. Що лейтенант 20 років навчить діда в 58? Дід пошле куди подалі. І знаєте що? Правильно зробить. Тому що він вже не підходящий для таких видів дій. Вдома він краще допоможе, хай він краще плете сітку, хай він краще допомагає волонтерам, чи наскільки може, якщо ще його спина може, поносить коробки з медикаментами, користі більше і ефект кращий. Тут нещодавно пройшов такий слух, така чутка, що будуть арештовувати кошти закордонних українців. Перше питання: Україна їх дала? Часто це допомога біженцям, це допомога на дітей, на прожиття, на харчі. Вони приходять на картки. Ну, так прийнято в цивілізованих країнах, на рахунок. Яке право має Україна як держава відбирати чужі гроші, гроші Польщі, Німеччини, Іспанії, Італії, які платники податків дають людям, щоб вони не померли з голоду і не жили на вулиці? Це гроші для виживання родини за кордоном, бо Україна не може забезпечити закордонних українців. Люди, найчастіше чоловіки, влаштовуються на роботу для того, щоб допомогти вижити своїй сім'ї, своїй родині чи навіть самому собі. А якісь недобросовісні чиновники придумали спосіб приректи людей за кордоном на голод, на бомжування і, до речі, на проблеми з законом в країнах перебування. Тому що якщо людина не має офіційного доходу, бо його забрали, то така людина вважається незаконно працюючою або ще гірше, не має підстав перебувати в країні. Тобто ви хочете змусити людей порушити закон країни, яка їх прихистила? Ще одне питання. Банківські рахунки і стягування штрафів. По-перше, це незаконно. По-друге, знаючи наших українців, можна отримати позови за крадіжку коштів. І я думаю, та сама Німеччина чи Австрія вирішить на користь громадян, яких обікрали. Що можуть зробити українці в цьому випадку? Заберуть зі своїх рахунків наявні кошти, переведуть в інші країни, де немає цих проблем. Будуть отримувати заробітну плату в конвертах, що вже буде відбиватись на фінансовій системі країни перебування. Переоформлять на чужі картки, наприклад, на картку дружини або дітей. І Україна не потягне руку туди. Це може призвести до краху фінансової системи країни перебування. Уявіть собі, 6 мільйонів українців. Вони заробляють гроші плюс-мінус, хай там 1000 доларів, чи 1000 євро, чи хто скільки може заробити. А тепер уявіть собі, що 6 мільйонів забрали 1000. Це 6 мільярдів. Ви думаєте, якась країна дурніша за українців? Ні. Ще одна проблема, яка може виникнути, це виїзд працюючих людей до інших країн, де вони й будуть отримувати зарплату. Німеччина, Польща чи Чехія захоче такого собі? Ну і ще одна проблема – це міграція в ті країни, де є захист від посягання на життя цих закордонних українців. Для прикладу, Німеччина, Польща, Чехія тішаться, що в них є мігранти з України, які працюють. Так, вони їх ненавидять, але вони розуміють і знають, що це економічний зріст. А тепер уявіть собі, що ці люди зібрались і виїхали. Хто буде працювати? На виробництвах, в супермаркетах, на складах? Хто? Ви думаєте, сюди приїдуть китайці?
Ви смішні. І тепер щодо ненадання консульської підтримки. Хочу заспокоїти більшість українців за кордоном. Біопаспорти в більшості людей з 2017 року, ну, для безвізу, пам'ятаєте? Тобто вони видані до 2027 року. Зараз який рік? 2024. Українці знайдуть вихід і в таких ситуаціях. Вони отримують так звані сірі паспорти, паспорт не громадянина, який змушений жити без свого паспорта своєї рідної країни. Вони змінять статус як переслідувані власною країною, тому що ненадання консульських послуг – це, по суті, приречення і переслідування громадянина. А такий громадянин має право подати на захист. Люди подадуться на чуже громадянство. В інтернеті зараз повно таких пропозицій. А така ситуація тільки підіграє таким конторам. Люди розчаруються у власній країні. Це мінімум отримання нелояльних громадян, а максимум гарантоване неповернення цих людей в Україну. Що це викличе? Це викличе в першу чергу демографічну кризу. Людей буде мало. Україна і так, швидше всього, в кращому випадку має 20, якщо не менше мільйонів, в крайньому випадку активних громадян. Це викличе економічну кризу, тому що не буде кому працювати. Тим більше, що закордонні українці отримали досвід праці в Євросоюзі, в Сполучених Штатах, в Канаді, Великобританії, тобто в кращих країнах, в кращих економіках. Ви їх хочете вигнати? І це викличе політичну кризу. Ви готуєтесь до політичних заворушень? Вам це потрібно? А знайдуться сили, які використають оцей недолугий правовий механізм на користь не України.
Ви втратите громадян назавжди. Кому це вигідно? Як питали давні римляни. Шукай, кому вигідно, той замовник. Це вигідно ворогу, Російській Федерації, яка оголосила війну Україні. Їй вигідно, щоб частина людей, навіть яка була мотивована, особливо в 22-му році, дивлячись на це все, перехотіла повертатись в Україну. Мені цікаво, це все по нерозумінню чи як? Поки що на цьому все.